Я пропоную, щоб ми зараз зачитали текст. друге Тимофія, четвертий розділ, з першого по восьмий вірш будемо читати. А, да, і у вас він невдовзі з'явиться перед екраном, але якщо у вас є ваші смартфони чи паперові Біблії, ви також можете користуватися, відкривати. О, так далеко заскочило. Окей, я, напевно, думаю, що мені туди. Ем, якщо хлопці можете просто переключати, да. Я можу переключати? Чудово. Це щось не те. О, я знайшов. Добре. Е, сьогодні технології трішки нас підводять, але тим не менше. друге Тимофія, четвертий розділ, з першого по восьмий вірш. Перед Богом і Христом Ісусом, який буде судити живих і мертвих, і беручи до уваги Його прихід і Його царство, я прошу тебе наполегливо. Проповідуй слово. Будь готовий вчасно і невчасно. Виправляй, докоряй, закликай з усім довготерпінням і повчанням. Адже настане час, коли люди не слухатимуть здорового вчення, але оточуватимуть себе вчителями відповідно до власних бажань, щоб лестили слух, і відвернуть слух від правди та повернуться до міфів. Ти будь тверезим у всьому, знось страждання, виконуй роботу проповідника доброї звістки, сповнюй своє служіння. Адже я вже пролитий як жертва, і час мого відходу зовсім близько. Я вів добру боротьбу, закінчив забіг, зберіг віру. Тепер для мене збережений вінець праведності, який вручить мені в той день Господь, справедливий суддя. І не тільки мені, а й усім тим, хто з любов'ю чекав на його прихід. Павло для нас буде хорошим прикладом людини, яка, скажімо так, до кінця своїх днів вона залишилась разом з Богом. Він зберіг віру аж до кінця. І він прожив дуже непросте життя. Дуже багато викликів в його житті було, багато боротьби з лжевчителями, він багато постраждав від, від гонінь. Він багато що вкладав в інших людей, в того, щоб засновувати церкви, щоб розвивали служителя і так далі. Тому ну, нас є в чому в ньому повчитися. І О, є. Тому перше, що я би хотів сказати, що ми подивилися на Павла як на приклад витривалості, тому що ми сьогодні візьмемо декілька уроків від нього, і тому я хотів би, щоб ми це побачили. І перша річ, на яку я б хотів звернути увагу, він каже, що він пролитий як жертва. Ну, це такий, можливо, дивний термін для нас сьогодні, але раніше, коли в той час стародавній Рим, коли була певна трапеза, їжа, то в кінці цієї трапези завершилось вона тим, що проливали вино з чаші, і це ніби так, знаєте, таке було як жертва богам в кінці, як подяка богам було в кінці трапези. Ну і от апостол Павло, він тим самим каже, що от кінець мого життя, і от моє життя – це ніби така приємна жертва Богу.
І після того він наводить декілька прикладів. Перший приклад він наводить про боротьбу. Він каже, що я вів добру боротьбу. І боротьба – це не фізична, це, точніше, це боротьба мається на увазі зі спортом, воно пов'язано з спортом. От я думаю, скоріш за все, багато хто з вас дивився або любить навіть дивитися бокс. Да? От уявіть собі, бокс, ринг, різні чемпіонати, наша Україна, вона славиться багатьма боксерами. І сьогодні бокс, він доволі популярний, ми насолоджуємось ним і вболіваємо за своїх спортсменів-українців. Проте раніше в стародавньому Римі бокс трішки по-іншому виглядав. Коли спортсмен виходив на ринг, то з того рингу могла вийти тільки одна людина. Два спортсмена, але живою з рингу могла вийти тільки одна людина. Інший мав загинути. Тобто ви не могли вийти просто так з рингу, якби ви не вбили свого суперника. І от Павло використовує цю метафору про те, що якби я добре боровся, я боровся до фінішу. Що це для нас з вами може означати? Воно може означати те, що ми маємо з вами боротись до кінця, не опускаючи руку. Ми розуміємо, що якби нема шансу здатися, нема шансу опустити руки. В іншому випадку ми загинемо, ми впадемо так само через те, що диявол або якісь інші речі можуть нас вразити. Оця ідея боротьби. Другу ідею, або другу таку річ, яку він наводить, це марафон. Він каже, що я закінчив біг. Тобто це не просто, знаєте, така ранкова прогулянка. Да? Тобто вийшов, вранці прокинувся і побіг, там, не знаю, Стрийським парком собі насолоджуючись деревами. Ні, ця метафора взята зі спорту, з марафону. Я розумію, що, знаєте, коли звучить слово марафон, в нашій голові такий там нью-йоркський марафон, знаєте, такий гарний, там по вулицям біжать, так все приємно, там багато фотографів, тобі водичку дають, медаль в кінці дають, ну так гарно все виглядає. Але раніше було зовсім по-іншому. Не було раніше асфальтів. Не було раніше фотографів, не було раніше відеографів, не було раніше поліції, медиків чи ще щось. Ти біжав марафон. І на зустрічі тої дороги, яка була, тобі міг зустрітися якісь, не знаю, ворожі звірі, бандити, будь-хто з тобою хоч що могли зробити, ти міг втомитися, впасти, тобі ніхто би не допоміг. Це марафон, ти маєш його пробігти. Ну, я розумію, що зараз ви зайдете в Мегаспорт чи ще якийсь магазин, там Puma, Adidas, ви купите сучасні кросівки для бігу, вони хороші будуть. Але раніше не було цих кросівок. Не так легко було раніше бігти марафон, не так легко було залишитись живим після марафону і дійти до фінішу, особливо, коли у тебе є суперники. І не всі суперники хотіли б змагатись чесно.
Але апостол Павло каже, я завершив свій біг. Цей важкий біг, цей непростий біг, цей марафон по цим скелястим різним місцевостям, по цим камінням, але я його завершив до фінішу. Ось чому ми з нього беремо приклад. І в кінці він каже, Бог, він нагородить мене вінцем. Да? Тобто раніше, ну і в принципі і зараз, головним таким нагородою в, в Олімпійських іграх це був лавровий вінок, да, як символ того, що ти переможець. І для спортсмена це була честь носити цей вінок. І всі люди цю людину поважали, тому що розуміли, що він доклав дуже багато зусиль над собою, щоб тренуватися і дійти до фінішу. І ось апостол Павло, він наводить ці різні приклади зі спорту, життя, для того, щоб показати, що він близький до фінішу. Його життя, воно завершується, і воно доволі успішне і продуктивне. Але не з точки зору цього світу. Чому? Тому що, якщо ви згадаєте контекст, в якому пише апостол Павло, він сидить в в'язниці. Він сидить в в'язниці, проти нього багато протистоїть псевдовчителів, і це не таке просте життя з точки зору світської точки, але з точки зору Бога він доволі успішна людина, з точки зору християнства. Так ось від такого людини ми будемо вчитися. Людина, яка пройшла доволі непростий бій, яка пробіжала непростий марафон, і в кінці вона знає, що вона отримає вінок або нагороду від Бога. І спробуємо сьогодні декілька таких секретів від Павла взяти. В чому ж а, секрет його успішності, цієї витривалості впродовж всього життя? І я хочу вам дещо показати. Ну, ви всі знаєте, що це таке, да? Це чіпси. І я думаю, що більшість з вас любить чіпси. Е, ну і це я теж знаю, думаю, що ви знаєте, що це таке, це яблуко. От спробуйте собі уявити, що умовно яблука – це якісь хороші рішення, які ми приймаємо в житті. Да? Щось позитивне, хороше. Чіпси – це щось погане, що ми приймаємо в своєму житті, якісь певні рішення. І, знаєте, якби, коли ви приходите втомлені додому, важка робота, знаєте, от ці люди постійно щось говорять і так далі, так хочеться взяти отаку, знаєте, пачку чіпсів, так, знаєте, відкрити, так понюхати і, і так ними насолодитися, да, і так відпочити, розслабитися. Звичайно, це умовно, але уявіть собі, що ви так продовжите впродовж тривалого часу. Кожного дня привертаєш додому, ви налягаєте на чіпси. І не одну пачку, і не таку маленьку, скільки тут, грам шістдесят, уявіть собі там, побільше пачка. І так раз за разом. Проходить півроку, рік. І ви помічаєте одну цікаву річ, що вас стає більше в цьому світі. Да? Ну, кажуть, що добра має ставати більше, то ви стаєте якби більшими і більшими в цьому світі. Це наслідок того рішення, коли ви приймаєте, тому що я хочу відпочити, розслабитись. Звичайно, складніше приймати позитивні рішення. Чому? Ну, тому що це не так духмяно пахне, це не так шуршить, це не так хрустить, але тим не менше, Це наше рішення. Кожного разу в нашому житті є певні рішення. І коли я сьогодні буду говорити про витривалість, ми будемо брати уроки, я хочу сказати, що витривалість для того, щоб залишитись до кінця нашого життя вірним Богу, вона полягає в тому, щоб приймати щодня правильні рішення. Те, чи ви залишитесь до кінця своїх днів а, вірними Богу, залежить від того, які рішення ви приймаєте. Умовно хороші чи умовно негативні. І, в принципі, про це багато пише апостол Павло. Давайте перше рішення, яке пише апостол Павло, яке важливе для того, щоб залишитись вірним Богу, воно полягає в тому, щоб дотримуватись здорового, здорового вчення. Давайте згадаємо трішки попередній контекст. Декілька в минулому розділі, на цю, на минулий розділ проповідував Ярослав Пиш і Ярослав Стащак. І ми його трішки пригадаємо, тому, дуже, тому що дуже важливо розуміти м- світ людей, або в якому контексті апостол Павло говорить. Ось він на початку третього розділу пише, що в останні дні настануть тяжкі часи. Адже люди будуть себелюбними, грошолюбними, хвальками, гордими, богохульниками, непокірними батьками, невдячними, нечестивими, недружелюбними, непримиренними, наклепниками, нестриманими, брутальними, ненависниками добра, зрадниками, безрозсудними, бундючними, тими, котрі люблять розкіш більше, ніж Бога, маючи вигляд набожності, але заперечуватимуть її силу. Та, і це не просто людей, знаєте, там у світі, там десь далеко поза стін з церкви. Апостол Павло, він пише про людей в церкві. Він каже, що дивіться, скільки там будуть егоїстів, людей, які будуть тільки про себе дбати. Вони будуть приймати рішення в користь себе. Вони будуть приймати рішення, щоб діяти як їм зручно, як їм вигідно. В кінцевому результаті вони, звичайно, будуть відходити від церкви, будуть придумовувати свою доктрину, своє вчення, яке їм зручне. Апостол Павло в тому ж самому третьому розділі пізніше пише, що все Писання було натхненне і корисне для навчання, докору, виправлення та для виховання праведності, щоб кожна Божа людина була досконалою і спорядженою для всякого добра. Апостол Павло каже, Тимофій, є Писання, є здорове вчення, є Біблія, вона тебе буде докоряти, наставляти, якби тримайся неї, і ти залишишся іншою людиною, ніж ті егоїсти, які є в цьому світі. Так ось, люди, от, про яких пише апостол Павло у третьому розділі, оці егоїсти, вони будуть обирати собі вчителів, які їм будуть комфортні. Вони будуть триматися нездорового вчення. Чому? Тому що їм тоді буде простіше робити ті вчинки. Якщо ми хочемо до кінця своїх днів залишитись вірним Богу, ми повинні піклуватися про те, яке ми маємо вчення. Чим ми наповнюємо свій розум, що ми в себе вкладаємо.
Друге, я, я не буду багато про це говорити, тому що перший, перша книга і друга книга багато ми про це говорили. Тому це важливе перше рішення, це вчення, яке ви себе наповните. Друге рішення. Апостол Павло пише, ви маєте оточити себе вчителями, які говорять вам правду. Апостол Павло, він пише, що оці егоїсти або люди, які є псевдохристиянами або псевдовіруючими, вони будуть оточувати себе вчителями відповідно до власних бажань, щоб лестили їх вух. В епоху, коли жив Тимофій, доволі легко було таких знайти людей. Одна з категорій, скажімо так, яка існувала тоді, були такі люди, які називали себе софістами. Ну, дуже просто воно прикладається, ті, які мудрують. Знаєте, вони хочуть щось помудрувати, щось розказати. В чому була їхня унікальність? Вони ходили від міста до міста. Вони блукали по містам, і вони пропонували за певний кошт, за певні якісь гроші, навчити всьому, чому тільки ти захочеш. От, знаєте, такі сучасні ніби, ніби репетитори. Коучі, ну, типу того. Але трішки в негативному е, світлі. І один з філософів, Сократ, про них говорив таким чином. Вони намагаються залучити учнів низькими цінами та великими обіцянками. Знаєте, такий демпінг вони робили. Чим нижчі ціни, чим дешевше, і багато-багато тебе навчу в цьому світі. Е, вони дуже часто вчили людей майстерно сперечатися, доказувати свою думку, аргументувати свою позицію і так далі. Це те, чим вони любили робити і чим вони славились. Один з філософів, Платон, також про них дещо казав. Він каже про них: вони мисливці за багатою молоддю і впливовими людьми, які використовують як приманку показну освіту з метою отримання грошей, які заробляють гроші шляхом наукового вживання софізмів у приватній розмові, проте, однак, впевнені хибності всього того, що вони вчать. Вони шукали навмисно людей, які готові їм будуть платити гроші для того, щоб вчити, переконувати, давати псевдонауку, для того, щоб вони могли доказувати свою думку, жити згідно своїх цінностей, бачення чи ще чогось, але не згідно з Писанням. І таких людей було багато. Один теж з риториків стародавнього, стародавнього Риму про них наступне писав. Ви можете чути безліч волоцюг софістів, що кричать один на одного і ображають один одного, як їх учнів, які ламаються один за одним, і багатьох письменників, які читають свої дурні твори, масу поетів, що співають свої поеми, масу фокусників, що демонструють свої чудеса, і тисячу тих, хто любить гарно говорити, що спотворюють судові рішення, і чимало торговців, котрі займаються своїм ремеслом. Чому я згадую про них? Тому що ці люди, вони були готові Вони готові були інших людей озброювати і переконувати в тому, що вони праві. Лише одне – плати мені просто гроші. Я не знаю, можливо, я думаю, що в такому в сучасному світі теж дуже багато людей, які поставили себе в позицію психолога чи коуча, чи ще когось. Знаєте, така, така собі псевдопсихологія, псевдокоучинг. Чому? Тому що людей головне – це отримати гроші. Вони можуть переконати вас, в чому ви хочете, мотивувати вас, підбадьорювати. Але точно вони не готові говорити вам правду. Ви знаєте, я згадую своє життя, аналізую і думаю, чому важливо мати серед, в своєму колі оточення наставника або вчителя, який говорить правду, тому що е, інколи ми занадто заангажовано думаємо про своє життя і думаємо, що ми праві, але насправді це не так. І знаєте, влітку в мене була одна така цікава ситуація, я посварився з одним своїм другом, я припинив стосунки, тому що там була певна ситуація. Я такий, ну, типу, обґрунтував по всім моментам, у мене ціла така надійна аргументація, чому треба припинити стосунки ці, тому що вони такі, такі, такі. Я приходжу до свого наставника і кажу, слухай, ну, якби, я припинив стосунки, то що, якби, це, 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 це. Він мене вислухав. І він каже, знаєш, Ференц, ти зробив велику помилку. Я такий, чому? Я ж тут все довів. Він каже, ні, ти правий з точки зору, там, не знаю, психології, богослов'я, ти все правий, та гарні аргументи. Біда одна. Ти не поставив себе на місце цієї людини. Ти не подивився на цей світ його очима. Ти не зрозумів, чому він так зробив. Ти не зрозумів, там, наскільки ти для нього важливий друг, і ще багато інших моментів. І в цей момент я зрозумів, що я зробив помилку, хоча в мене була надійна аргументація, чому я маю це робити. І навіть та людина, з якою я припинив стосунки, він сказав, що це правильно. Але тоді, в той момент, коли я спілкувався зі своїм наставником, я зрозумів, що це неправильно. Коли ми спілкуємося з вчителями або наставниками своїми, які говорять нам правду, часом це може бути непросто і нелегко. Нам треба визнавати свою помилку і вину. Але тим не менше, це те, що нас буде збудовувати, міняти і допомагати залишатись вірним Богу до кінця своїх днів. І мої часом спілкування з наставником, вони різні. Але часом, коли я приходжу до нього, щось йому хочу розказати, він каже, знаєш, Ференц, ти гарно проповідуєш там деякі речі, але ти не живеш згідно того, що ти проповідуєш. Я такий кажу, чому? Я ж отут, тут так все правильно зробив. Каже, да. Каже, ти проповідуєш безумовну любов, але в цій ситуації ти не живеш згідно, ніби так, що тебе любить Бог безумовно. І тобі треба змінюватись тут, тут, тут. І в цей момент я присідаю. Зі своїми всіма знаннями, аргументами я просто сідаю і розумію, що мені зараз говорять правду, яку мені треба почути. Вона мені незручна і некомфортна, але це те, що мені треба почути.
У часи Тимофія багато людей, вони оточували себе вчителями такими, які влещували їм вуха, тобто говорили те, що вони хочуть чути. Там, де не треба мінятись, там, де не треба жодних змін робити в житті, де треба залишатись просто таким, який ти є, жити заради себе, жити егоїстичним життям. Але в нашому житті необхідно нам почути правду для того, щоб залишитись вірним Богу до кінця. І я хочу ще один приклад привести з життя філософа Сократа. Одного разу він спілкувався, точніше, один учень про нього сказав, який певний час з ним був, і потім покинув його. І він каже: «Сократе, я ненавиджу тебе, тому що кожного разу, коли я тебе бачу, я бачу, хто я є». Дуже часто, якщо у вас добрий наставник, добрий вчитель, дуже часто вам буде складно з ним спілкуватись. Не тому, що він поганий, а тому, що він буде змушувати вас побачити те, ким ви є насправді. Але якщо ви хочете залишитись Богу вірним до кінця, вам треба такий вчитель, вам треба такий наставник. Третя річ, або третє рішення, пам'ятаєте? Тобто ми маємо приймати певні рішення, які нас ведуть до того фіналу, який нам необхідний. Це підходити до всього критично. Апостол Павло каже, ти ж будь тверезим у всьому. Я розумію, що тверезість нас може по-іншому слову асоціюватися, але коли ми беремо це слово, то воно означає бути насторожі, думати, звертати увагу на те, що відбувається, тобто аналізувати. Це про критичне мислення. Бачите, найбільша небезпека наша в тому, що ми можемо вірити людям на слова. Але є проблема. Люди можуть гарно говорити, а жити протилежно тому, що вони говорять. І це наша найбільша небезпека. Особливо в часи Тимофія, коли були різні філософи, різні псевдовчителі, які розказували гарно, переконували, вони аргументували, вони мали високі навички ведення переговорів, але їхнє життя цьому не відповідало. Тому ми завжди маємо підходити критично до того, хто говорить нам щось. Ми маємо думати, а чи правда це? Можливо, це по-іншому. А чи стоїть якась аргументація або підтвердження життям цим словам? І так далі. Звичайно, ви маєте зрозуміти, що кожен із нас, він несе персональне, персональну відповідальність перед Богом за своє життя і за свої дії, за свої рішення, які він приймає. І ви повинні це розуміти. Може багато бути проповідників, і навіть пастор може багато що говорити, але ви все рівно несете персональну відповідальність за Богом, перед Богом за своє рішення. Тому завжди треба ставитись критично. Тому що хтось сьогодні вам може говорити одне, а завтра та сама людина буде говорити щось інше. І вам треба постійно аналізувати. Тому навіть коли хтось проповідує, відкривайте Біблію, читайте, перевіряйте, досліджуйте Писання, чи дійсно воно так є, може, може проповідник обманює. Може, я зараз вас обманюю і не треба ставитись до всього критично. Можливо, треба всьому вірити. І якщо я скажу там вдаритись головою в стінку, треба це зробити, бо це ж проповідник, як він може казати щось погане. Ставтесь до всього критично.
Це запорука витривалості. Чому? Тому що, знову ж таки, це допоможе вам триматися цілі і фокусу. В іншому випадку вас щось може відволікти, і ви відійдете в сторону. Четверте рішення. Діяти на користь інших. Подивіться, апостол Павло, він е, мотивує Тимофія багато що переносити і зносити заради інших людей. Заради того, щоб люди, які ще не знають Бога, вони могли почути добру новину, для того, щоб вони могли примирити своїм небесним батьком. Це так виглядає, знаєте, так протилежно на фоні тих егоїстів, які є в церкві, які живуть заради себе, яких описує апостол Павло, які живуть заради свого збагачення. Він каже: Тимофій, ти живи протилежним життям, служи іншим. Чому? Тому що живучи для себе, живучи тільки для своєї вигоди, ти можеш відпасти, ти можеш збити з того, з того маршруту, який, який є перед тобою. Егоїзм, він говорить, що мені мають служити. Егоїзм говорить про те, що мене мають любити. Егоїзм говорить про те, що до мене мають робити перші кроки. Егоїзм говорить про те, що я маю бути успішним. Воно багато що говорить, що в мою сторону мають діяти. Але так мало, що я маю робити в іншу сторону. І бачите, другому Тимофія, апостол Павло, він постійно заохочує Тимофія. Він каже, ти не соромся, але страждай, ти оберігай це вчення, ти передавай іншим, ти залишайся в цьому вченні, ти проповідуй. Він так багато переконує або аргументує Тимофію, наскільки це важливо проповідати чисте вчення іншим людям, для того, щоб інші спасалися. Якщо ви хочете залишитись вірним Богу до кінця своїх днів, ви повинні прийняти рішення, приймати кожного дня рішення, оце от, служити іншим, діяти на користь інших, не на користь себе, а на користь інших людей. Секрет витривалості у вірі це в цьому складному світі, який наповнений біллю, егоїзмом і всього іншого. Він полягає в рішеннях, які ми щодня приймаємо. І я вам сьогодні хочу запропонувати чотири рішення, не то що я, писання з цього тексту. Перше. Щодня дотримуйтесь здорового вчення. Друге, оточіть себе вчителями, які говорять вам правду. Третє, підходьте до всього критично. І четверте, дійте на користь інших людей. Але це рішення ви повинні приймати щоденно. Так само, як з чіпсами і яблуком. Якщо ви спортсмен, і ви щодня їсте чіпси, але раз в півроку з'їли яблуко, то вам не поможе. Вам треба щодня їсти яблуко, і можна там раз в півроку з'їсти чіпси, в кращому випадку. Краще взагалі не їсти. Але ви повинні зрозуміти, так само з витривалістю віри. Ви щоденно маєте приймати це рішення.
І наостанок, слова, які ми ще не зачепили в розгляді цього тексту. Апостол Павло пише: «Перед Богом і Христом Ісусом, який буде судити живих і мертвих, і беручи до уваги Його прихід і Його царство, я прошу тебе наполегливо». І далі в кінці він завершує: «Господь справедливий суддя, і не тільки мені, а й всім тим, хто з любов'ю чекав на його прихід, він дасть вінець праведності». Подивіться, апостол Павло починає цей текст і завершує його Богом. І не просто він відкриває Бога, а Бога як суддю. Чому ми повинні піклуватись про свою витривалість в вірі? Чому ми маємо вкладатись в інших людей? Тому що одна, одного дня кожен із нас він постане перед Богом. І кожен із нас він дасть відповідь за ті рішення, які він приймав впродовж життя. За кожне з цих рішень. І апостола Павла виникає така любляча біль. Біль за людей, які приймають рішення не в користь Бога, не в користь служіння іншим, а в користь себе. Він каже, проповідуй їм це чисте вчення. І я заохочу вас до двох речей. Перша – це якщо ви ще не розпочали свою подорож з Ісусом, якщо ви не почали своє життя разом з Ісусом, це гарна нагода сказати: Господи, я хочу йти з Тобою по життю. Я хочу приймати рішення, слідувати за Тобою, йти щодня і приймати рішення в користь Тебе. Якщо ви вже людина, яка сказала, я вже подорожую з Ісусом по життю, я вже з Ним, тоді я хочу підбадьорити вас, як і апостол Павло, просити вас наполегливо. Допоможіть іншим людям навколо вас розпочати їхню подорож з Ісусом. Проповідуйте їм вчення, як словами, так і діями, тому що це нерозривні речі. В іншому випадку це буде брехня. І нехай нам цьому всьому допоможе Господь. Амінь.